Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні в мене вже третій тиждень моєї декади стартів, <laughs> яка переросла в тиждень стартів, і вона вже називається, звісно, процеси. Але якщо було заявлено декадою стартів, то я так і продовжую називати її старти. Ну що ж, давайте подивимося зі мною в моєму щоденничку, що в мене відбулося за цей тиждень, що я навишивала, на чому просунулося, який фініш в мене стався. Так, фініш в мене стався, якщо ви пам'ятаєте, що я кожного тижня вишиваю по одній мініатюрній фігурці. І тому ці тижні повинні бути, ці фініші повинні бути. І тому є чим похвалитися, так? Але давайте все по порядку подивимося в мій щоденник і розглянемо, що ж я там вишивала. І так, відкриваємо свої записи і давайте будемо спостерігати, що ж я вишила. І так, 15-го ми почали цей тиждень. 15 березня я вишивала велику роботу. Це осколки радуги, да? Уламки райдуги <clears throat> або веселки. Як перекласти вже це таке діло. Це артикул 089 Tela Artis. Подивіться на цю красу. Ну, вона ж не перевершена. Вони такі гарні, вони виходять яскраві. Боже, мені вона так подобається. Але я розумію, що вишивати її ще довго і довго, але тому цей процес буде радувати ще мене дуже довгий час. Такі гарні перелівчасті бісеринки, ну, справжні уламки, да? Такі осколочками прям блищать. Так, ну що, не буду довго базікати про цю роботу. Вона в мене є, вона просувається, вона <clears throat> сміло йде до фінішу. Ну, фінішу, звісно, ще далеко, але тим паче. Так, подивіться, який в мене тут ще магнітик є. Така магнолія шикарнюча. Так, ну що, по цій роботі багато не скажеш, тому що робота велика, да, просування дуже погано видно, і тому тільки отак, якщо вам проведу її перед кадром, і ви можете подивитися. Так, нагадаю, що це атлас, Sela Artis, 32 відтінка бісера і робота на 23 тисячі бісеринок майже. Так, ну що, ця робота трохи також просунулася на <clears throat> дві ниточки і все. Так, далі в нас було 16 березня. 16 березня я вишивала 146. Ви пам'ятаєте, це мій тріптих.
Так, щось воно все падає. І тут я майже щось вишивала, а вишивала я тут середину. Тут же в цій серединці появилися сині відтінки. Можна бачити, що на цих жовтих трояндах вже є сині. Трохи я пришила всього одну ниточку. Не кажу, що робота важка, але є час, коли <clears throat> не можна сісти повишивати, тому так мало було пришито на цій роботі. Але коли з'являється інший колір, то можна побачити, що різницю вже <clears throat> було і стало. Так, на цій роботі пришита всього одна ниточка. Далі в мене була 148. Наступного дня, 17 березня, я вишивала. Тут я пішла понизу пришивати. Бачите, не так, як цей сонях, не можу розпочати вишивати середину. Мені дуже цікаво просто так вишивати. Одна робота така, друга така. Ви ж пам'ятаєте, да, що їх три в мене. І вони, <clears throat> покажу вам. Так, вони отак, кожна по-різному <laughs> рухається до фінішу. Бачите, да? В кожній роботі по-різному відшивається. Тут майже однаковий низ, тут є серединка, але низу замало. От таким чином вони в мене вишиваються. Цікаво, цікаво спостерігати. Дуже зручно, що да, один той же бісер, <clears throat> це дає змогу користуватися одними органайзерами для всіх. Так, далі у мене було 18 березня, і я вишивала чарівну країну. І дякую поціновувачам, які є підписникам свого каналу, які вболівають за роботи, і мені написали, що дуже сподіваються, що в мене вистачить часу на вишивку цієї роботи, бо минулого тижня я її не вишивала. І я виконала <laughs> ваше побажання. Ну, не побажання, да, а вашу підтримку я почула. І от, дивіться, вишила от таку башню маяка. Я її відшила. До речі, хочу сказати, що на холсті вишивається на цьому легко, він м'який, але не так гарно, як на габардині. І якщо зауважити, то тут трохи бісер був незрозумілим. Щось я потерялася в цих відтіночках, загубилася, який бісер треба брати. І трохи пішла вже по-своєму вишивати. І якщо ви побачите, то віконця я зробила з цієї сторони, в мене вони жовті, як начебто горять сонечком. Зараз візьму ножиць, ручку або <clears throat> Так, вибачаюсь, я до вас. Тут начебто вони горять сонечком, а тут вони знаходяться в тіні. Так я сама їх побачила. Щось я не могла розуміти. І оцю сторону я вишила також золотавою, потім прийшлось випарювати бісер і робити їх більш темнішим кольором. Тобто 17050, а тут у мене 17020. Так, ну що, от такі в мене вишити вже башня маяка, як я казала, і залишилося вже сам будиночок розфарбувати. І все, робота буде готова. От така гарна робота. Ну, сподіваюся, що ще за один день або вечір, як там припаде, я щось встигну вишити. Не знаю, наскільки я зможу впоратися. Зараз подивимося по моєму рандомчику, так? Але щось будемо думати, щоб її завершити в березні місяці. Так, все, ця робота, по ній дуже балакати не буду теж. Так, далі. Пришила там дві ниточки. Далі 456, це був у мене зайчик. Мій такий зайчишка в чертополохі. Йому я надала аж три ниточки. Йому досталося на цьому тижні більше за все. Але якщо ми з вами подивимося, то там майже і не видно чомусь так. Такий розброс бісеру, що майже і просування не видно. Як завжди, якщо буде фото, якщо я зберегла, то я вставлю, щоб порівняти, що було до того, як почала я вишивати. Хоча я хочу сказати, що цю роботу <clears throat> я не вишивала на минулому тижні, тому, мабуть, цього тижня я надала йому більше переваги, більше уваги зосередила на нього. Так, от такий зайчишка в мене також з'являється. Такі в мене є магнітики, кожного разу я на них наголошую. Так, добре. Це така робота, це буде подушка у мене. Так, відправляється він в коробочку. Ай, приліпла. Так, є. А, це була неділя, це вона така була у мене плодотворна. Я бачу, що і на зайчишку я пришила три ниточки. І на мініатюрки пришивала дві ниточки. О, такий плодотворний день був. Так, понеділок у мене була Дана. Це косметичка. Це косметичка у мене. Так, що тут у нас? Тут у нас також пришито, здається, дві ниточки. Да? От це мені не подобаються оці прогалини, оці пробльоски. Щось треба з ними робити.
Ще думаю, мабуть, замалюю <laughs> фломастер. Ну, подивимося, так, шуткую. А може, і не шуткую, ну, в общем, подивлюся. Так, бачите, шапочка, капелюх вже йде до завершення. І буде скоро вже відшити, залишиться тільки кофтинка. Ну, сподіваюся, що за цей тиждень щось в мене буде рухатися попереду. Ну, побачимо, ще не знаю, наскільки випаде які дні, тому що вже весна, починаються городи, я ще на роботу ходжу, там два рази на тиждень виходимо, є робота вдома онлайн, тому це все час забирає, нема такого часу, як було <clears throat> взимку. І тому трохи повільніше буде йти просування. Ну, тим паче я щось вишиваю і є в мене просування по роботам. Так, все, це косметичка. І останній день у нас був вчора. І вчора я нічого не вишивала. Чому? Тому, як я вже казала, почалася робота. Вчора ходила на роботу. І потім прийшла додому, домашні хатні справи і все. І в мене часу вчора геть не було на що вишивати. Саме вишивати по плану. Але я вишивала поза планом. Ви знаєте, що я вишиваю поза планом мініатюрки. І зараз я покажу фініш своєї мініатюрки. Та-дам! Ось така ластівка прилетіла, гляньте. Яка вона гарнюня вийшла в мене. Я її так розмалювала. <clears throat> Сподіваюся, що я правильно пришила їй бекстіч. Щось я дивлюся. І щось мені оцей білий колір. А ні, все, все, все так, все так. <clears throat> По прев'ю саме так. Так, ну, сподіваюся, що сподобається. Не дуже мені оці прогалини білесенькі теж подобаються. Ну, як змогла вже, ніяк не могла я його притягнути краще. От така пташка в мене вийшла. Залишилося у мене ще дві пташки. І все, можна сміло віддавати їх замовнику і вишивати свої роботи вже частіше. Хоча це теж неправда. <laughs> Великі роботи — це великі роботи. Мініатюрки, вони вишиваються швидше, фініші швидше. І я їх дуже полюбляю. А в мене стільки мініатюрок, які треба відшити. Ну, бажанечка в мене є. Так, добренько. Так, оце мій фініш. Ну що, фініш показала, процеси показала. А зараз пропоную з вами зіграти зі мною в лотерейку, подивитися, Що я буду вишивати на цьому тижні. До кінця місяця залишилося, звісно, більше днів. Так, загубилася. До кінця місяця залишається ще 10 днів, так, з цією. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Але оці дні 29, 30, 31 я їх не ставлю, нічого лотерейку тягнути не буду. Чому так? Тому що я вам казала в попередньому відео, що в мене буде втручання операційне в мою руку, в палець. Все ж таки, так, виявили, що там пошкоджений нерв і будуть її оперувати. І мені поставили операцію на 29 березня, і тому, звісно, цього дня я нічого не буду вишивати, а тут вже як піде в мене реабілітація. І тому ці два дні я залишаю вже для якихось мініатюрок або для того, ну, що там мені прийде на думку. Так, ну що, давайте будемо тягнути лотерейку і будемо дивитися, що я буду вишивати на наступні 7 днів. І так, пам'ятаємо, що на білих папірцях в мене дні, а на рожевих в мене артикули моїх робіт. Так? Ну що, пропоную тягнути. Тягнемо день. Так, 25. 25 березня у мене випадає ТМ 456. Так, дивимося, 25 березня, це у нас субота. 456. Так, далі. 23 березня, це у нас завтра. Завтра у нас буде ТМ 146. Так. 22 сьогодні у нас, до речі, сьогодні у нас свято, День 40 святих, 148, начебто там нічого не можна робити, але, як кажуть, подивимося, да? 148. Так, 28 березня, це вівторок, наступний. Дана. 27 березня. Чарівна країна. 26 березня.
147 Тела Артіс. І останній день це 24 березня, так? 24 березня у нас залишилося 0,89. Правильно? 0,89. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, все, всі 7 днів я розписала. Ці останні 3 дні, як я вже казала, буду дивитися по своєму стану здоров'я, що я там буду вишивати. Ну і давайте виберемо один із цих робіт, хоча тут немає ніякої інтриги, але все ж таки є така пташка і кардинал, і омелюх. Кардинал і омелюх. Ну, я, мабуть, візьму собі кардинальчик. Чомусь мені хочеться таких яскравих кольорів. Так, ну що, буде в мене. Якщо буде час, то я візьму цього омелюха, навіть не анонсуючи його в своїх відео. Давайте зазирнемо всередину. Люблю я це діло, як і ви, да? Зазирати всередину цих наборчиків. Дуже там цікаво все. Отакі там кольори. Зараз я зроблю фоточку, виставлю фото старту в Інстаграм. Подивіться на ці гарні кольори. Так, схемка. Ось така чудова листівочка. Ой, до речі, в мене є така вишивка. Це друга вже листівка в мене. Так, дві голочки, заготовка фетр і сама схемка. Так, зараз, почекайте. А, да, зліплося. Так, є схема з беком, є схема без бекстіча. Так. Тут у нас розшифровка. О, тут щось у нас є. Два бленди. О, тут бленди є, нічого собі. Так, як завжди, є у нас крос-стіч сага. Є паперова схема, я вишила по паперовій схемі, тому вона мені не потрібна. І тут, як завжди, немає. Тут є кольори ниточок. Боже, фрозілок, я вас кохаю. Тут є кольори ниточок. Чудово, я розпишу і все це підпишу. І в мене ниточки будуть з кольорами. Чудово. Бачите, я в прошлий раз жалілася, немає попередніх, ну, я не знаю, чи попередніх, чи наступних, але саме в цьому ластівці в мене немає. Бачите, кольорів бісеру. Ой, кольорів ниточок. А тут є. Клас. Так, дякую. Це мені буде дуже зручно. <clears throat> Розпишу. Так, ну що, все. Це все, що я хотіла вам показати. Все, що я хотіла вам розписати. Ну що, бажаю собі удачі. Вам бажаю гарного дня, тихих ночів, тихих днів.
Бажаю вам всім і нам всім перемоги, творчого натхнення і бережіть себе, дівчата, нам ще перемогу святкувати. Пока-пока.